Країну продовжує майданити. Щодня з'являються свіжі новини з євромайданів українських міст. Так, у Львові мітингувальники поскаржилися правоохоронцям на молодика. Мовляв, поводить він себе неадекватно. Міліціянти обшукали його і знайшли пістолет. Окрім цього підозрілого хлопця правоохоронці затримали ще трьох парубків. Вони палили фаєри та кидали петарди в мітингувальників. Проти них розпочали кримінальне провадження. Без інцидентів не минула ніч і на столичному Євромайдані. Вночі невідомі підпалили автобус одного з активістів, на якому він допомагав перевозити речі для мітингуючих. Тим часом інтернетом ширяться чутки, що на київському Євромайдані для провокацій спеціально наймають людей. За послуги їм нібито платять по 230 гривень за годину. У столичній міліції кажуть, що до них з такими скаргами ніхто не звертався, але цю інформацію київські правоохоронці взяли до уваги. Вони вкотре закликають громадян не піддаватися на усілякі провокації, не порушувати громадський порядок та не створювати конфліктних ситуацій.